Нікому, я так ніколи і нікого ще не любив, повір. Без тебе серце наче в комі, я не віддам тебе нікому, ти тільки не кажи ніколи, ніколи слово ні. Без тебе серце наче в комі, я не віддам тебе нікому, я так ніколи і нікого ще не любив, повір.
Реклама. Стрес, нервове напруження і перевтома шкодять вашому серцю. При перших ознаках дискомфорту і болю в області серця прийміть кардіопрепарат Корвалмент. Терапевтичний ефект наступає швидко. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Перед застосуванням проконсультуйтесь з лікарем та ознайомтесь з інструкцією до застосування.
Реклама.
Гості в студію на Радіо П'ятниця.
Ось так, друзі, гості в студію на Радіо П'ятниця. Несподівано о 15:32 до мене, до Дмитра Виногородського, приєдналася людина, якій можна в будь-яку пору доби казати «добрий ранок». Тому що в нас в гостях Віктор Круглов, генеральний директор видавництва «Ranok». Вітаємо вас.
Добрий день і добрий ранок.
І добрий ранок. Так, на календарі, Вікторе, 3 вересня, початок навчального року. Для батьків, для школярів, для вчителів це такий дуже активний, хвилюючий час. І ми сьогодні з цього приводу в ефірі Радіо П'ятниця будемо говорити про підручники, те, що, як то кажуть, вас напряму стосується, про освіту трохи і про майбутнє української школи, мабуть, теж зачепимо. Щоб легше розпочати, який ваш улюблений предмет у школі був?
Починаємо. Я фізик за фахом і був улюблений предмет фізика. І, до речі, моя мрія була, коли засновував видавництво «Ranok», зробити так, щоб фізика подобалася дітям. І наш підручник видавництва «Ranok» найбільший наклад. Майже 95%, тобто переважна більшість школярів навчається за фізикою видавництва «Ranok».
Саме з фізики?
Да.
Тобто
Да, Бар'яхтар Довгий, автори.
ваше бачення фізики, умовно кажучи, на 95% українських школярів розповсюджується, якщо можна так сказати.
Да, я б дуже б хотів цього.
Так, і я так розумію, що і улюблений підручник у вас в школі саме з фізики.
Так.
Да.
Да.
Слухайте, я ось маю інформацію, що школи цього року отримали понад мільйон підручників ще до початку навчального року. Наскільки ось ці такі наклади важко вчасно надрукувати, які мають труднощі видавництва, і взагалі це кожен рік такими тиражами друкуються?
Ну, насправді цифри ще більші. Цього року школи отримали більше 6 мільйонів підручників.
Угу.
А це видавництво «Ranok» надрукувало 1 700 000 підручників.
Ага.
І, зрозуміло, важко В дуже стислі терміни. Мало хто знає, що більшість книжок, 70% всіх українських книжок друкуються у Харкові. Тобто там переважно друкарські потужності знаходяться.
Ще й досі, навіть під час повномасштабної війни.
Під час повномасштабної війни, тому що, ну, друкарня там таке важке обладнання, просто так не перевезеш.
Вони в багатотонні верстати.
Да, там десятки, ну і колективи, тут питання не в верстатах, а в колективах.
Ага.
Так ось, це у нас був цілий план, щоб надрукувати вчасно підручники, тому що, ну, Харків щоденно атакується шахедами, ракетами, і ми буквально кожен день підвозили, наприклад, папір, щоб залишків не вистачало, і вивозили готові наклади на резервні склади. Тобто це така складна, складна логістична задачка була.
Так, 6 мільйонів, більше 6 мільйонів, і це кожен рік.
Кожен рік, от цього року друкувалися підручники для 8 класу, наступного року буде друкуватися для 9 класу і так далі, і так далі.
А, тобто з інтервалом, умовно кажучи, там 5-6 років оновлюється весь спектр підручників.
Да.
А скільки взагалі середній час життя підручника? Зрозуміло, хтось там, я не знаю, чи зараз практикують малювання в підручниках, як ми, на жаль, колись в наші шкільні роки іноді практикували таке. Скільки живе один підручник? Ну, є якась
За існуючими нормами 5 років.
5 років.
І це дуже багато, тому що, ну, уявіть собі, особливо в початковій школі, де маленькі діти, що відбувається з підручниками через 5 років.
Тобто...
Наприклад, у Європі підручники – це особиста власність школяра, вони можуть малювати, підкреслювати на один рік, і там підручник – робочий зошит, тобто дитина може працювати.
Угу. Видаються на один рік.
Чому? Тому що, ну, доведено психологами, нейропсихологами, спеціалістами в едукації, що коли думаєш, навчаєшся і робиш щось руками автоматично, то краще знання здобуваються. Це такий лайфхак батькам.
Так, друзі, нагадую, у нас в гостях Віктор Круглов, генеральний директор видавництва «Ranok». Ми говоримо про підручники, про школу, так чи інакше, і про все, що пов'язано з друкарською справою. Ви нещодавно, на початку нашої бесіди, ми згадали про те, що 95% підручників з фізики
Це видавництво «Ranok», да.
друкується «Ranok», а ось є ще підручник з хімії, також вашого видавництва. Нещодавно потрапив до фіналу престижної європейської премії «BELMA». Взагалі, наскільки це, ну, можна вважати за досягнення і наскільки конкурентно спроможні українські підручники на європейському ринку?
Я хочу сказати, що видавництво «Ranok» – це єдине видавництво, яке потрапило у шорт-ліст цієї премії. «BELMA» – це премія як порівняти, Оскар в кінематографі таку вагу має, так само, як BELMA, це Best Educational Learning Materials Awards.
Ага.
Найкращі едукаційні матеріали для школярів всієї Європи. Тобто там багато.
Ну, українські підручники
Це єдиний підручник, автор Григорович, видавництво «Ranok».
а взагалі було до цього таке, що ми конкуренцію складали?
В минулому році був один підручник німецької мови, до речі, теж видавництво «Ranok». І це от 2 роки поспіль, і до цього більше не було таких випадків за весь час існування цієї премії.
Тобто ми робимо, умовно кажучи, перші кроки стосовно того, щоб конкурентно представляти і нашу систему освіти, в тому числі і дидактичні матеріали. Слухайте, а за який клас цей підручник з хімії?
Так.
Це якийсь за кілька класів чи...
Це ми подавали підручник хімії Григоровича за 7 клас, тобто те, що ми друкували для школярів у минулому році.
Слухайте, зараз всі... Я зацікавився, мені тепер захотілося побачити, за що ж підручники сучасні отримують премії, за що вони оцінюються, за як подається цей матеріал.
Там таке велике журі з різних країн працює. Вони дивляться і на структуру, і на методичні матеріали, я маю на увазі структуру підручника, і чим доповнюється, якість ілюстрацій, і от логічність всього викладення матеріалів, і які електронні додатки до цього є. Тобто повний комплекс роботи і для вчителя, і для дитини. Тобто це, ну, скажімо так, експерти кілька місяців працюють, оцінюючи всі ці підручники.
Друзі, в нас в гостях Віктор Круглов, генеральний директор видавництва «Ranok». Говоримо про індустрію книгодрукарства в особливості друкарства підручників. І за декілька миттєвостей, за декілька хвилин ми повернемось.
Нас люблять вухами. Радіо П'ятниця. Радіо П'ятниця. Реклама.
Любиш спорт і круту рекламу? Вперше в Україні 24 вересня у кінотеатрі «Оскар» ТРЦ «Гулівер» вечір споживачів спортивної реклами. 2 години найкращих спортивних відео від світових та українських брендів. Від сміху до мурашок. Програма з понад 100 роликів перенесе вас у світ спортивного драйву. Не пропустіть шанс зануритися у світ спортивної реклами, що надихає. 24 вересня. Кінотеатр «Оскар», ТРЦ «Гулівер». Деталі та квитки на sportbusiness.media.
Парфенюк з великим сольним концертом «Просто неба». 11 вересня. Літня тераса «Гулівер» у самому серці Києва. Його музика, щирість, ритм і настрій, який легко впізнати.
Врубай, долоні, Хуба-Буба, про тебе. Пісні, що звучать у кожному другому плейлисті. Парфенюк. 11 вересня. До зустрічі на терасі Гулівер. Квитки на Контромарка.ua. Живий звук.
Ірина Федишин у твоєму місті з великим концертом.
Готую для вас прем'єри, а також пісні, які надихають жити, любити і працювати на перемогу.
А ми сиділи.
Не пропустіть вечір, наповнений яскравими емоціями.
Ти тільки мій.
6 жовтня, Київ.
Я мовчала,
Квитки на сайті Карабас. Живий звук. Інформаційна підтримка Радіо П'ятниця. Радіо П'ятниця. Реклама.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Я вімкну на всю звук, я зникну і не війду, я крикну, давай без рук, я би пішла, але я тут, я чую, у грудях стук не б'ється своїм так, та серце в твоїх руках. Кохання, що немає меж, не забереш, звільниш очима від одеж. Я тебе теж, за що мій спокій ти крадеш, і врешті-решт, візьми мене під свій, візьми мене під свій арешт. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Трек, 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 перемикаю клеп, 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 клепки. Не вистачає рек, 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 рек. Хай залітає цей трек, трек, трек. Я рухаюсь, немов мені не вистачає клепки. Я хочу бачити усіх людей без етикетки. Я слухаю по колу цілий день всі свої демки. Цю теж, цю теж. Кохання, що немає меж, не забереш, звільниш очима від одеж. Я тебе теж, за що мій спокій ти крадеш, і врешті-решт, візьми мене під свій, візьми мене під свій арешт. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Трек, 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 перемикаю клеп, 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 не вистачає рек, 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 рек. Хай залітає цей трек, цей трек, цей трек. Трек, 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 перемикаю клеп, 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 не вистачає рек, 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 рек. Хай залітає цей трек, цей трек, хай залітає.
Гості в студію на Радіо П'ятниця.
І знову добрий ранок, друзі. В студії Радіо П'ятниця Дмитро Виногородський, а в гостях у нас Віктор Круглов, генеральний директор видавництва «Ranok». Саме тому ми так і вітаємося, не дивлячись на те, що 15:45 на київському годиннику.
Добрий день і добрий ранок.
Добрий день і добрий ранок. Вкотре вітаємо слухачів П'ятниці. До речі, ось ваша справа, вона переважно пов'язана з друком, але зараз у 2025 році, мабуть, сучасного школяра важко уявити без планшета. Ось наскільки зараз є якийсь перетік в електронні підручники? Є якась в нас в Україні? Я, чесно кажучи, не знаю історія з електронними підручниками.
До речі, саме видавництво «Ranok» ініціював зміни в закону про освіту, що до будь-якого паперового підручника має бути електронний додаток.
Має бути...
Не електронний підручник, тому що це трошечки інше, а електронний додаток. Тобто, можливо, вже батьки бачили в нових підручниках, це запрацювало з цього року, як обов'язково, верніше, з минулого року. А QR-коди, можна завантажити відео, тести і так далі.
Ага.
До речі, держава ще досі не заплатила жодної копійки за ці електронні додатки, тільки обіцяють.
Ну, це, да, це дуже важка машина, щоб її все запрацювало, і зараз світ так швидко змінюється, але класно, що намагаєтеся за цим слідкувати. Я не знаю, чи є там якісь заманухи, <laughs> тік-ток заманухи, щоб люди більше, діти особливо, звертали увагу на якісь, ну, я не знаю, як змінилася взагалі методологія. Чи може бути якась, ну, колаборація в тому числі з тік-током, з розважальною сферою? Ну,
Звичайно, методологія навчання змінюється, тобто більше і на практичні речі, і тексти більш короткі, і комікси використовуємо, і коротесенькі відосики.
це такий загальносвітовий тренд.
Тобто це загальносвітовий тренд, тому що діти все менше і менше читають. Це, до речі, є проблема, мабуть, це окремо треба говорити. А досліджується читання саме тому, що частина дітей з паперових книжок переходить до електронних всіляких гаджетів. А там же багато всіляких штук, які відволікають дитину, тому все одно паперова книжка за всіма дослідженнями, паперовий підручник – це один з найголовніших інструментів засобів навчання.
І задача видавників, задача авторів робити ті самі конкурентно спроможні підручники, щоб вони у цей час могли увагу школяра втримати. А як ви бачите український підручник, скажімо, років через 10? Це буде все ще книжка, нікуди вона не дінеться, чи планшетний якийсь додаток?
Я думаю, що найкраще рішення – це комплекс, і підручник вже буде через 10 років точно підлаштований під індивідуальну освітню траєкторію учня. Тобто там будуть завдання, ну, в залежності від рівня підготовки, від рівня цікавості учнів. Я думаю, що підручник має, ну, електронний додаток, підлаштовуватися під інтереси учня. І тут і штучний інтелект точно треба вже задіювати. До речі, у нас вже є в підручниках завдання з співпрацею зі штучним інтелектом, тому що це майбутнє. До речі, одне з нещодавно читав дослідження про те, що вміння користуватися правильно інструментами зі штучним інтелектом – це буде одною з конкурентною перевагою майбутніх спеціалістів.
Ну, в сучасному взагалі світі, мені здається, це вже, ну, не навіть не з появою штучного інтелекту, а з таким активним розвитком інформаційних технологій важливіше це мати інструментарій, отримати знання з будь-якої теми, ніж вивчити ці знання в школі.
Це
Тобто навчитися вчитися, скоріше так.
да.
Це важливіше, на мій погляд.
І дуже швидко міняється все. І я приніс в студію два підручника з біології.
Різниця 5 років, так?
Різниця в 5 років, вони виглядають вже по-іншому.
Так, виглядають по-іншому. Ну, там ще і папір в сучасному класніший, там якість друку більш вища. Але я подивився, ось так візуально проматуєш, ну, я маю на увазі сторінки, в мене скільки було там, 2 хвилинки, і вже візуально розумієш, так, це вже щось нове, щось те, що намагається бути в ногу з часом. Я маю на увазі сучасний підручник Віктор нам приніс з біології за 8 клас.
Да, автор Тагліна і ще чотири співавтори.
Чотири автори. Дивіться, цього року держава запустила ще, знаємо, програму «Пакунок школяра». Батьки першокласників мають по 5 тисяч гривень, які можна витратити на одяг, взуття і поки що на канцелярію, але книжок там поки що немає. Чи є якийсь рух в цьому напрямку, чи...
Я хотів би прокоментувати радіослухачам. Цього року постанову Кабміна всі батьки першачків, діти яких йдуть в школу, отримують допомогу від держави. І цю допомогу вони можуть використати на купівлю взуття, одягу, меблів, канцтоварів. І, чесно кажучи, коли я побачив, що там немає книжок, тобто можна купляти китайське взуття і канцтовари, це потрібно, звичайно, батькам.
Угу.
Я знаю, що таке першачка в школу зібрати сьогодні, це так, ну, дорого, а книжок немає. То про що ми можемо говорити? Тобто в школу ми йдемо за знаннями чи просто помалювати і погратися? Хоча навчання має бути з грою.
Так, ми будемо сподіватися все ж таки, що буде і розширений перелік речей, і взагалі, щоб матеріалу друкарського дидактичного для школярів було вдосталь, і щоб справа друкарська процвітала. Вам дякую за інформативну бесіду. Нагадую, друзі, в нас в гостях був Віктор Круглов, генеральний директор видавництва «Ranok». Ми говорили про сучасний стан видавництва підручників в Україні і бажаємо усім школярам продуктивного навчального року. Можливо, ви щось хочете побажати від себе. Буквально
Я хочу побажати, читайте, читайте вдень, читайте зранку, читайте вночі, будьте оптимістами і якщо хочете емоційного якогось спокою, найкраще це книжка.
так і буде, нехай так і буде. Прочитайте сьогодні хоча б декілька сторінок. Ну і все це потім закріпіть результат гарною піснею.
Нас люблять вухами. Радіо П'ятниця.
Таких, як ти, немає ані в кіно, таких не зупиняють зливи. І ти єдина, хто зміг зробити мене щасливим.